Всем привет, друзья! Мы сейчас находимся на военной базе, и перед нами передвижная стоматологическая клиника. Это новинка от армии обороны Израиля, которая недавно впервые вошла в сектор Газа.
Доброго дня, мене звати Микола, це Роман. Ми стоматологи в медичній службі Південного округу Ізраїльської армії. І зараз ми знаходимося в медичній клініці, яку ми побудували спеціально для того, щоб надавати медичну допомогу на полі бою. Безпосередньо ця клініка, як ви бачите, в пересувній будівлі, яка базується на вантажівці, заїхала на поле бою в секторі Газа. Є портативна установка стоматологічна, яка включає в себе всі необхідне обладнання і всі необхідні матеріали для того, щоб працювати і лікувати солдат, надавати їм повну стоматологічну допомогу, повний спектр лікувальних послуг. Клініка працювала майже 24 години на добу, надавала першу невідкладну допомогу, також буденні лікування, професійну чистку, пломби, реставрації, лікування каналів, видалення. Весь повний спектр стоматологічних послуг можна отримати в цій клініці. Два лікарі-стоматологи, Роман і ще один лікар, якого звуть Орель, без асистентки. Все ж таки ми говоримо про військові умови. Як ви бачите, лікар з зброєю, з каскою. Лікарі спали в цій клініці, трошки відпочити між прийомом солдат. Дуже був високий попит на лікування. Солдати не очікували побачити стоматологічну клініку безпосередньо в зоні воєнних дій.
З великою радістю приймав участь у цьому проєкті. Для мене це не тільки якесь чергове завдання, це серйозна справа, в яку я дуже вірю. Я вірю, що солдат на полі бою, він має отримувати лікування відповідного рівню. Я вірю, що солдат має відчувати, що піклування з нашого боку. Всі були просто в захваті. Я кажу про пацієнтів, які приходили. Багато разів ми приймали тих самих пацієнтів, яких ми вже лікували не під час війни, а під час звичайного стану. І тому особливо важливо було прийти туди і на полі бою давати лікування. Ми мали все необхідне обладнання, обладнання високого рівня. Воно не є таким зручним, як стаціонарні медичні установки, але Від того, що ми працюємо у дуже складних умовах, ми мали бути компактними, ми мали бути дуже швидкими у пересуванні, тому ми не могли собі дозволити стаціонарне обладнання. Маємо рентген-апарат, стоматологічну установку, матеріалів достатньо. Я вірю, що то була дуже, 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 дуже добра справа, і яка має сенс більш ніж просто лікування. Це дати відчуття солдату бойовій одиниці, що він отримує піклування.